Проект «Дитяча легка атлетика» була започаткована ще у 2005 році. За цей час вона охопила 1,5 мільйона дітей з майже 100 країн світу. 2008 року проект крокує місцями та областями України. Чому легка атлетика? Бо це весело, взаємодія в команді, де учні працюють на спільний результат під девізом «Один за всіх та всі за одного». Метою є залучення якомога більшої кількості молоді до занять спортом та легкої атлетики зокрема. Але основний напрямок, як і любого іншого модуля нової української школи, це оздоровчий аспект, тому що діти розвивають свої фізичні якості з великим зацікавленням та інтересом. Проект розрахований на три вікові групи. Перша група 7-8 років. Друга вікова група, сюди входять діти 9-10 років. Третя вікова група 10-12 років. Під час занять великої уваги треба приділяти техніці безпеки. Особливим є інвентар, який яскравий, легкий в монтуванні та демонтуванні. Діти самі можуть складати або розкладати його під час рухової діяльності. Види, з яких складається дитяча легка атлетика. Перше – бар'єрний біг. Під час бар'єрного бігу ми можемо виконувати перестрибування однією, двома ногами та виконувати підвідні вправи для того, щоб збільшити свій стрибок у висоту. Інший вид – швидкісна драбина. Швидкісна драбина розташовується на підлозі і, наступаючи на неї, дитина не травмується. Вона використовується для розвитку фізичних якостей, як координація, спритність, швидкість. Формула 1. Умовна доріжка, бар'єри, стійки і так далі, що утворюють дистанцію, яку потрібно пройти та передати естафету наступному. За рекомендаціями пропонують старт з перекиду вперед, але для більш безпечного виконання пропонуємо виконувати старт, сидячи ноги нарізно або просто стоячи для більш простого виконання. Наступний вид – стрибки. Перший вид – перехресний. Наступний вид стрибків в довжину з місця, де є особисті стрибки, а також командні стрибки, де наступний продовжує стрибати з того місця, де приземлився попередній. А також для старшого віку виконуються стрибки з жердиною. Наступний вид – метання. Для метання можна використовувати купи різного інвентарю, починаючи від спису, ракети, метбольного м'яча, фрізбі і так далі. Але більш детально з інвентарем, засобами та вправами познайомимось на уроці з фізичної культури та на змаганнях. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові ролики.